Добрий ранок, я світанок. Це продовження гри MothLake. Нам осталось пройти 4 розділи, і ми 100% сьогодні не пройдемо цю гру. Перед началом відео не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, нажимати на колокольчик. Ну, а ми починаємо. Дитячий будинок «Сонечко». 10 років до затемнення. Бруно, йди в ліжко, ти надто молодий, щоб встрявати в халепи. Данте. Будьте обережним. Будь обережний. Не хвилюйся за мене, йди в ліжко. Данте! Не, ну пожалуйста, опять. Страх як привид, який переслідує нас всюди, невидима присутність, яку ми постійно відчуваємо. Іноді він засинає на деякий час, і, думаючи, що він зник, ми стаємо безтурботними, а значить більш вразливими. І саме тоді він нападає, кожен раз. В нього кошмари, ми повинні витягнути його звідси, перш ніж нас хтось побачить. Тим часом. Це все не справжнє. Продовжуй йти, Елі. Ні, ну вообще слей. Мені потрібно підійти ближче до дверей, не роблячи шуму. Ви знали, що це трапиться з самого першого дня, як його усиновили? Як це трапилось його братом до цього? Чому ви його ховаєте? Ми не ховаємо його, Кліфорд. Мабуть, хтось його забрав. Чому ви за ним не пильгували? Ми спали. Все це настільки стресово, що ми почали приймати снодійне. Скоро почнеться затемнення. Ви знаєте, що трапиться, якщо ми вчасно не знайдемо обраного? Кліфорд, там хтось за дверима. No-no. Лайно. Кляті діти, ми повинні переконати, що вони не дізналися зайвого. Чи слід нам повернутися до дитячого будинку? Не треба. Грім буде тут, щоб не пропустити шпигунів. Ви краще йдіть шукайте зниклого хлопця. Я піду та займусь старим імаго. Те, що він знає, робить його небезпечним. Кукурудзяні поля, околиці міста MothLake, трохи згодом. Як ти, Бру, тобі вже краще? Ага, я втратив трохи крові, але я в нормі. Той мужик з черницею дуже підозрілі. Вони спілкувались так, наче належать до якоїсь секретної секти. Вони говорили про затемнення та Кемерона, але я не бачу зв'язку. Ти казав, що вони керують дитячим будинком? Так, Кліфорд та сестра Адель, більш відомі як Брудний та сестра Смерть. Вони садисти, вони обирають найкволіших сиріт та катують їх. Деякі діти навіть зникли раптово, посеред ночі. Мабуть, це жахливо рости в дитячому будинку. І з таким допном психом, як Кліфорд, це точно. Ми завжди всього боялися тут. Ми боялися наглядачів, боялися того, що ховається в темряві та зачиненими дверима, та боялися помітки.
Помітки? Поки ти був у відключці, ми знайшли лист дитячого будинку, у якому згадувалося про помітку. Але ми, звісно, ніхера не зрозуміли. Що за помітка? Я небагато знаю про це, я знаю лише, де нам слід шукати відповідь. Ми повинні перевірити дитячий будинок. У його недрах прихована таємниця. Дитячий будинок. Я взагалі щось не розумію. Якась секта непонятна, якийсь обраний, щось непонятне взагалі нічого. Грім стереже подвір'я. Ось що ми зробимо. Я пошукаю лопату, а ви поки оглянетесь навколо. Ні, ну класно. І ще музика така жорстка, мені це не нравится. Ой, тут скрізь бите скло. Так, сорі. Та ну подожди. Ні. Ну, спасибо. Че я побежала отсюда? Ладно, сідай, сідай, сідай. Слай. Слай. Мені потрібно щось, щоб відкрити це. Лопата. Гей, брате, я можу попросити тебе про послугу? Не називай мене братом, ти не один із нас. Звісно, я один із вас. Чим доведеш? Показати татуювання. Бачиш, безпритульник, хіба цього доказу недостатньо? Гарне тату, тепер облиш мене. Спасибо. Довести. Бачу, в тебе старовинна книга загадок, я пам'ятаю всі відповіді на них. Подивимось, на що ти здатен. Ну, спасибо, я ж то знаю 100%. Для молодого багатства, для старого жебратства, время, смерть. Початок і кінець, чим ти був і чим станеш. Чим ти був і чим станеш. Та, що йде з тобою поруч, не лишаючи сліду. Смерть і час. Я хз.
A few moments later.
К сожалению, я подивилась правильні ответы. Добре, здається, ти дійсно був одним із нас, але ти виглядаєш як той, хто знайшов собі родину. Навіть після усиновлення ти залишаєшся безпритульником. Припустимо, я би тобі допоміг. Що тобі треба? Дай вгадаю, хочеш відволікти Гріма? Ага. Попросити зайти. Поділитися секретом. Бачиш той отвір у спальній кімнаті? Хто знає, можливо, мій запас феєрверків досі захований там. Більше ні слова. Побачимось, брате. Думаєш, він нам допоможе? Подивимось.
Якого дідька? Брудні малі хробаки, ви за це заплатите. Ви будете в мене повзати. Повзати, клянуся. Якийсь він засмучений. Він буде бити тих дітей, так? Не більше, ніж зазвичай. Нумо, нам потрібно копати тут. Через декілька хвилин. Що це за речі? І звідки ти знав, що вони тут? Ти їх сюди поклав? Серйозно? Ні. Грім якось вночі 10 років по тому сховав це тут. Я слідкував за своїм братом та старшими хлопцями біля дитячого будинку. Ой-ой, флешбеки. Будь ласка, не йди. Не хвилюйся за мене, йди в ліжко. Ой-ой-ой-ой. Я переслідував їх деякий час, але потім з'явився Грім, і я побіг назад у ліжко, перш ніж він встиг мене знайти. І я не знаю, що було після того. Я не знаю, чи вдалося їм втекти, чи Грім схопив їх. Можливо, вони залишили місто без мене, бо я був замалий. Я задавався цим питанням багато років. Я знаю тільки те, що всі 5 з них зникли безвісті цієї ночі. Жорстко. Тож, це їх речі? Так. Вочевидь, Грім тримав їх речі в цій схованці до цієї ночі. Я знав, що ніхто з них не був усиновлений, особливо мій брат. Мені шкода, Бруно. Все нормально, минуло багато часу. Ось, читайте, як розпізнати помітку. Помітка являє собою зміну пігменту шкіри у формі метелика. Тут підпис Джеремі Імаго. Схоже, він був директором дитячого будинку до Кліфорда. Аміго? Як Буенос Діас Амігос? Імаго, не Аміго. Джеремі Імаго? Це той старий, що живе на озері? Звідки ти знаєш всю цю дивину? Всі знають старого Імаго. Це божевільний старикан, що живе на маленькому острові посеред темного озера. Відомо, що він плаває голяка, навіть взимку. Він розводить метеликів та ні з ким не говорить. Враховуючи його пристрасть до метеликів, ми повинні спитати в нього про помітку. Або стати його жертвами. Не хвилюйся, Елі, він лише старе пердло. Якщо він на тебе нападе, я допоможу йому. Спасіба, Скрейпер. Що нам робити з цими паперами? Ми повинні показати їх поліції. Давайте покладемо все знайдене на місце. Йти до поліції немає сенсу, це навіть може бути небезпечно. Кліффорд, брат начальника поліції. Ну, понятно, кумов'я, браття, сестри. Я знаю, що всім байдуже на тих дітей, навіть якщо ми тут викрили тортури та вбивства. Люди в MothLake тішуться, коли бачать, що хтось нещасніший за них. Темне озеро. 3 години до затемнення. Ця погода так хмарно, що ми не побачимо затемнення. Не хвилюйся, скоро розвидніється. Гей, то Альба там сидить? Привіт, народ. Привіт, Альба, як справи? Здається, я тільки що порвала з Корі. Та слава Богу, ти в порядку? Так, не враховуючи, що у мене скоро буде дитина і ніхто більше не захоче бути зі мною. Перед тобою стоїть чоловік, який хоче бути з тобою. Ти вагітна? Подивись на це з іншого боку.
Твої груди стануть більшими. Елі, ти теж дівчина, скажи щось, щоб її трохи підбадьорити. Це не твоя провина, Корі, козляра. Ну я понімаю, ну дитина тепер у неї. Я вважала, що зможу його змінити, але я не впевнена, що це реально. Мені шкода, дорогенька, злі люди не змінюються. Ось побачиш, ти зустрінеш ту саму людину, коли найменше будеш цього очікувати. Не знаю. Мені здається, я вже змила своє життя в унітаз. Заспокоїти її. Альба, ти ніколи не будеш самотньою. Я... Давай, Тобі, давай! Гей, тут хот-дог у смітнику, придурок. Скрейпер, фу, виплюнь його. Як собаки. Понятно. Сидіти, скрейпер, сидіти. <laughs> Слей. Хочеш приєднатися до нас, Альба? А нам багато доведеться ходити? Не думаю, нам лише потрібно дістатися маленького острова на озері. Тоді нам доведеться пливти. Зараз не сезон і на озері немає човнів. Найдем, построїм, вкрадем, купим, не бійся. Там є човен, але це треш. Він більше схожий на затонулий корабель. Мюррей полюбляє возитися із старими речами. Що думаєш? Двигун все ще в нормі. З потрібними інструментами та дошками, я думаю, він знов зможе пливти. Я зголоднів. Хто ще хоче їсти? Ніхто. У мене є снек з тофу, якщо хочеш. Якщо хочу, хіба хочу блювати. Тофу бридкий та огидний, як я, але менш волохатий. Я хочу гірос. Ти справді думаєш, що шматок хліба, начинений меленими хрящами та очиненими яблуками, менш огидний, ніж соєвий сир? Так, він принаймні не смакує, як пластилін. Народ, народ, слухайте. Тут дивні двері, але вони запечатані і не мають ручки. На них символ, родинний герб Личинко. Кого? Родина Личинко. От хто тебе просив? Ви завжди такі дорослі. Скрейпер, будь чемним. Нічого не поняла, що вони посрались, ну і ладно. Сарай біля озера. Потрібні нам інструменти можуть бути тут. Як нам потрапити всередину? Дівчата, у когось із вас є шпилька? У мене, також олівчик, якщо треба. У мене є. Ти ж не будеш нею взламувати сарай? Буду. Взламати сарай я ніколи б такого не зробив. Яй? А я думаю, а чого так легко? Ну. Давайте стибримо все, що не приб'юто до стін. Було. Здається, там може бути щось корисне. Я піду. Ти впевнена? Звісно, вона ж не сикун. Технічно ви сексисти, але зараз не про це. Мені нравиться, як вони всі поодиночку ходять, ну, хоча б вдвоєм якось, ні. Алекс, це ти? Ну.
Позитивно. Це лише твоя уява, Елі. Тільки що була загадка. Цей біль знову. Він посилюється і знову повертається назад відлунням, наче до того страждань було недостатньо. Елі знайшла щось корисне. А що вони двері підпирають? Нічого особливого. Що трапилось з дверима? Вони замкнули нас. Класно. Що? Хто? Чому? Я не встиг їх допитати, але якщо вони нас не випустять, то ти можеш спитати в них персонально. Думаєш, в них погані наміри? Ну, не думаю, що в них дуже хороші наміри, якщо вони вас закрили. Ні, можливо, це просто хтось, у кого хобі зачиняти за всіма двері. Спробуй штовхнути. Ех, дякую за пораду, типу я їх до того гладив. Треш, їх підпалили. Що це за дим? Блін, ми тут задихнемось. Випустіть нас. Беремо цю фігню. Долото, да. Не можу повірити, що хтось вирішив нас вбити. Можливо, в баку ще є бензин, можемо використати його для човна. Сюди. Півгода сиділа, думала. Мюррей? Що? Не знаю чому, але в мене відчуття, що саме ти знаєш, як відкачати бензин з баку. Дмухнути в шланг. Півгода пиляла. Таке ощущение, наче я пиляла не в ігрі, а в реальній житті. Що це за шум? Падає дерево. Класно. Когось шибануло. Звідки, блін, це взялося? Це не перший випадок, коли в нас сьогодні щось падає. Обістрався сьогодні я теж не вперше. Елі, ти в порядку? Так, це лише невеличкий синець, но щас будемо їй давати енергетик. Елі, в тебе щось у волосі. А, це лише листя. А тепер поцілуйтесь. Іди в сраку, скрейпер. Скрейпер. Добренько. Можна я прямо зараз сюди Ребята! Ти спробуй і побачимо, що вийде. Ну зачем оце отак матюкатися? Давайте жить дружно. Ой, та вона щось реально грозна. Енергетоси не забахнуть.
А ну, як? Ну, усе получше вже не виглядає така грозно. Бо щас по цій полу щас всіх нафіг зарубало б. Це типу мене реально ровно. Подожди. Стой! Стой! Ну, допустим. Ріж. А. Я не шарю за геометрію, за древоробство. Готово, ви готові втопитися? Вау, оце човен, наче справжня яхта. Не віриться, що ми на цьому допливемо на острів. А ти повір, легше спать буде. Ось, Альба, я зробив це для тебе. О, це так романтично. Дякую, це так гарно. Вклоняюся. Отже, ви коли-небудь скажете мені, для чого ми на цій екскурсії? Звісно, все почалося із зниклого хлопця. І ось ми дісталися сюди, щоб потрапити на острів і поговорити із старим відлюдником. Це лячно і захоплююче водночас. Що ви збираєтесь робити після закінчення школи? Це гарне питання. Я шукатиму роботу, звісно, без успіху. Понімаю. Якщо Мюррей отримає роботу, що ти будеш робити, Скрейпер? Залишишся в будинку на дереві і будеш доглядати за вашими дітьми? Я продам фотки твоїх груди, тому нам не треба буде працювати. Я піду до коледжу, я подавала документи декілька, але поки не знаю, який обрати. Я б теж хотів до коледжу, але я стопудово завалю іспит. Ви ж чули вчителя сьогодні. Не слухай його, ти впораєшся. А що ти будеш робити, Бруно? Я не впевнений, яку саме роботу я хотів би опанувати, але я точно знаю, я б хотів би подорожувати. Якщо хочеш досягти успіху, треба звалювати з MothLake. І як щодо тебе, Альба? Я б хотіла піти до ветеринарної школи. Я рада, що батьки допомагатимуть мені з дитиною. Ти впораєшся, я впевнений. Які всі щасливі, затишшя перед бурею. На острові. Теплиця. Мабуть, саме тут він розводить метеликів. Гидота, ненавиджу метеликів, в мене від них мурахи. Навіщо взагалі комусь розводити метеликів? Вони продають їх як корм? Там не старий дід воно за углом стоїть, за деревом. Пане Імаго, є хтось вдома? Людино-метелик, ти тут? Цей маєток занедбаний. Це місце здається мені набагато охайнішим, ніж дім Мюррея. Тут хоча б немає собак, які всюди гадять. Я сподівалася знайти ключ під килимком, але ніт. Як ми потрапимо всередину? Нам що, доведеться розгадувати різні головоломки, як в іграх? Да. То може просто розіб'ємо вікно?
Хороша ідея. Спробуєш, і я вдарю тебе, вандал. Залиш це справжньому альпіністу, там на горі відкрите вікно. Щас ми будемо лазити. Класно. Будь обережним, Рей. Не хвилюйся, він може лазити як мавпа. Іноді це може бути важко, але ми не повинні дозволити страху перемогти. Ми не повинні дозволити йому захопити нас. Що происходит? О! Стоп. Ви що, ребята? Що це таке? Ти що? Чел? Та ви що, ребята? Та за що нет? Класно, спасибо. Я аж сама пригнулась. Мінус 2 смерті. Сейчас було мінус 3. Скоро должна бути ця рука. Точно, Віка. Спасибо, що ти сказала про це. Він мене не ударив? Оцей зато мене вдарив. І оцей теж. А, я можу пити енергетики во время цього. П'ємо всі енергетики, тупо без розбору, вообще пофіг. Давай, конечно. То, блин! Ребята, за це надо реально поставить лайк, потому что я тут уже пытаюсь пройти <laughs> цей уровень. Хорошо, возможно, він не настолько тяжело, насколько кажется. Или я просто тупо не можу играть. Но я реально сильно дуже стараюсь і довго пытаюсь пройти цей уровень, поэтому, пожалуйста, поставте лайк. Бачите, я от зараз хотіла сісти, я не успіла сісти, а зараз мене оцей придурок вб'є. Ну ладно, просто накричав. Боже, окей. Будинок старого імаго. Ласкаво прошу до мого скромного маєтка. Гарне пальто, Мюррей, воно таке кашлате, що можна подумати, що воно зіткане з павучих тушок. Яке пальто? От лайно. Треш. Дивись, рушниці. І вони можуть бути корисні проти зомбі. Зомбі? Я очікував на сюжетний поворот за участі зомбі з моменту, як ми почали цю пригоду. Тут стільки іржі, вони тут, мабуть, пролежали років 200, а зараз ними можна лише жбурляти в когось. Добре, облиш зброю, але не кажи мені, що я не попереджав. Схоже, що одна з книг зникла. Книга.
Що мені це зробити, але я особо не розумію, як його крутить. Правильно. Правда? Вау, це ж Мікеланджело. Ставлю, що за цим криється таємний хід. Таємний хід на горище, він там ховає костюми на масляну? Скрейпер, ти милий, але не прозорий. Милий? Милий, як менструальні спазми. Геть. Понятно, кожному треба сюди стати. Що це зараз було тільки що? Нож, замок, баран. У нас 6. Каждому надо стать на цю фігню. Там був обычный ножик. Подожди. По крайней мере, я так помню. Світиться, правда. Я піду перший, Елі, не підглядуй мені під спідницю. На тому стільці хтось сидить. Що за нафіг? Що це таке? Дід. Пане Імаго, ви в порядку? Будь впевнений, що той, хто спить за секретним ходом на своє горище, в повному порядку. Пане Імаго? Уяви, як він обернеться на нас і в нього з очей вилетять метелики. Мені кажеться, так і буде. Заткнися. Пане Імаго, ви спите? Чудовиська на волі, сонце зникло, тепер прекрасні вимагають їжі. Він одержимий чи що? Звучить як пророцтво. Прекрасні вимагають їжі, це коли голодні кобіти окуповують Макдоналд? Замовкни, брудна нечистива істота, гробом тебе крити. Га? Здається, він обізвав тебе дебілом. Класний мужик. Хто ви? Що ви тут робите? Вибачте, що потурбували, ми нові сусіди. Ми прийшли, щоб повернути свого м'яча. Ви, до речі, не бачили, може він залетів у вікно? Ми не хотіли вас налякати, пане Імаго, ми тут для того, щоб дізнатися про помітку та зниклих сиріт. Господи, бідні діти, вічна їм пам'ять. Це місто прокляте, родини засновники прокляті, ми всі прокляті. Що сталося? Дім, він палає. Опять? Опять їх підпалили? Кліфорд, ти хочеш мене дихатись? Мого сина не було достатньо? Тікайте, я винесу діда. Це я щас взагалі не ожидала. А, мені добіжать.
Я тупо стояла все время там. Я думала, типу, що коли вона перестане падати, то це, ну. Не сподівайтесь, нічого не врятує вас від того, що трапиться. Скоро ви будете сумувати за теплом цього полум'я. Джеремі, нам потрібні відповіді, що таке помітка. Ідіть геть. Нам потрібно вшиватися звідси, копита пожежника на підході. А це не буде случайно, як в селі Фейс? Сподіваюся, зі стрим все гаразд. Що за хрінь? Гей, мені здається, що вода змінює колір. О, зараз буде кракен. 2 роки до затемнення. Ти втомився, Фредді? Тебе підштовхнути? Заткнися, або я тебе підштовхну. Це той чел спочатку, ще з першої серії. Ласкаво просимо до темного озера. Темного? Може, воно темного кольору? На табличці написано, дно озера складається з гакмагніту, породи, яка може змінювати колір залежно від умов освітлення. Озеро насправді змінює колір. Оу, круто! Дивись, вона наче веселка. Аж голова йде обертом. Це його брат? Или ні? Може, це як в селі Фейс, що типа теж там должны... Вау, розове море! Фіолетово. А це реально, типу, существує? От, ну, це возможно, реально отак? Там теж на кінці в апартаментах всі должны були померти, щоб збавитися чи від прокляття, чи від чогось, я не пам'ятаю. Може, тут теж треба, щоб усі померли? У відрі риба. Обід. Чому вони її тут залишили? Гей, хлопці! Привіт, Альба, це мій брат. Брат, Фредді. Рада знайомству, Фредді. Привіт. Дивись, що ми знайшли. Як вважаєш, може, приготуємо це? Як щодо випусти її на волю? Забув сказати, Альба веган, і якщо ми не зробимо, як вона скаже, нам хана. Веган? Коли я народився, я якийсь час був овочем. Хочеш скуштувати одну із моїх ніг? Не встигла дочитати. Не звертай уваги, йому подобається, коли людям незручно. Та й годі тобі, я навіть нічого брудного не сказав. Поки. Ох, вже дуже пізно, я мала повернутися додому 2 години тому. Мені доведеться пропустити рибний порятунок, але я довіряю вам, хлопці. Рада була знайомству, Фред. І я був радий, бувай. Побачимось у школі, Тобі. Бувай, Альба. Бачиш, ти її налякав. Вона подобається тобі, чи не так? Так. Можеш не відповідати, це бачать всі. З чим тоді ти спрашуєш? Сподіваюся, я її не спокусив, тоді вона думатиме тільки про мене. Гей, що ти тут забув, прищавий? Ти взяв свого хлопця на прогулянку на озеро?
От мені чисто тупо інтересно, якщо я виберу варіант піти додому, ми реально підемо додому? Ми реально не будемо битися? Я виберу піти додому. Куди це ми зібрались? Відповідай, коли я до тебе говорю. В следующий раз доіграємо п'ятий розділ. Сьогодні ми саме пройшли четвертий і половину п'ятого. Ну, мені кажеться, це більша частина п'ятого, п'ятого ми пройшли. Пару часть ви можете подивитися у мене на каналі, вона буде в описанні. Також внизу під відео ви можете знайти мій інстаграм, тікток і телеграм. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, нажимати на колокольчик, писати коментарі. Всім спасибо, всім пока.